Листопад, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Привіт з Ісландії, країни вогню і льоду. Зараз одинадцята вечора, а сонце заливає дахи найпівнічнішої з світових столиць. Я п'ю скотч, за який тут просять дванадцять фунтів за келих, і щойно прочитав текст весільної присяги, щоб виявити, чи є там якась можливість відступу. Місцеві жінки – щось неймовірне. Тиждень тому «Таймс» писала, що поруч з звичайною ісландкою будь-яка світова супермодель почне відчувати себе неповноцінною. Але це жахливе перебільшення. Якби тут з'явилася Ель Макферсон, всім би стало нудно від неї. Вчора я був на інтерв'ю з «Міс Світу», і мене лихоманило з першої до останньої секунди. Через п'ять хвилин мої коліна тремтіли від захоплення, а ця міс тут просто жінка. Наш продюсер не пробув і п'яти хвилин у Ісландії, як молода леді прямо під носом у своєї мами запитала його, чи були у нього ісландські жінки, а потім розповіла, чому варто було б завести таку. Не хочете погуляти з моєю мамою? Телевізійні звукачі, як правило, загадкові та дещо дивакуваті істоти, і наш Мюррей не є винятком, але коли він о четвертій ранку блукав вулицями Рейк'явіка, махаючи штаниною до плеча, він був Мелом Гібсоном у светрі з ромбами, Томом Крузом у темних окулярах. Місцеві дівчата хотіли від нього дітей. Природа тут прекрасна і тиха. Геологічне божевілля від краю до краю, а дороги ще красивіші, ніж жінки. Шосе номер один – це півторатисячокілометрова стрічка асфальту, що проходить через весь острів і замореною худою стежкою, що проходить через лавові пустелі, вулкани і великі поля горілої лави. На ній встановлено обмеження швидкості дев'яносто кілометрів на годину, але для більшості ділянок цього вистачає. Якщо раптом вам цікаво, жодної дороги номер два немає. Але зауважте, тут ніхто не п'є за кермом, так, це карається. І так суворе покарання, але справа не в тому. В Ісландії ніхто не сідає за кермо п'яним через високу ймовірність того, що зіб'єш когось знайомого. А навіть якщо ви не знайомі, ти точно знаєш його через когось. Свідомість того, що доведеться йти на похорон людини, яку сам убив, залізно гарантує, що ти щосили постараєшся не вбивати. У нас, на жаль, така гарантія не діє. Ми мешкаємо в передмісті, і сусідів бачимо тільки коли вони трохи відкриють штори. Кожен, хто відкриває у передмісті ресторан чи бар, може не сумніватися, що коли через десять років його продаватиме, майно ані трохи не зноситься.
Навколишні жителі, вирішивши розважитись, беруть курс на яскраві вогні великого міста. Тут і розпочинаються наші проблеми. Таксі для нас дорого, автобуси набиті робітничим класом, а Джиммі Кнап успішно закінчив розпочату лордом Бічінгом розправу над залізницею. Машина – єдиний практичний засіб пересування, особливо для самотньої молодої пані, яка боїться того, що буває на темній автобусній зупинці о третій ночі. До речі, в Ісландії останній злочин на ґрунті сексу зареєстрований у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Але машину брати не можна, адже якщо не пити, то особливо не погуляєш. А пити не можна, бо водити п'яним заборонено. Тож люди або сидять увечері вдома над баранячими реберцями та телепрограмою, або сідають за кермо і літають по дорогах бухими. І ніякий із варіантів не робить Британію особливо приємним місцем для життя. Але дивіться, який може бути вихід. Якщо ваше село не здатне запропонувати нічого кращого за вікторину «Ерудит» по четвергах у місцевому пабі, а всі навколишні дівчата скидаються на трактор, не треба одразу продумувати переїзд у якесь моторошне передмістя за десять кілометрів від якогось кошмарного міського центру. Є альтернатива. Потрібно всього лиш полюбити смак м'яса китів і звалити до Ісландії. І якщо зустрінете там нашого звукооператора, передайте, щоб повертався додому.